Перед початком судового засідання у справі розвідника Романа Червінського перед приміщенням Кіровоградського районного суду відбулася акція на його підтримку. За підрахунками Суспільного прийшли тридцять людей. Вимагають звільнити його з-під варти, сказала учасниця акції з Києва Тетяна Дубровська.
Сидить за ґратами за придуманими звинуваченнями. Сидить вже майже рік. Перенесли суд сюди з Києва для того, щоб, ну, сподівалися, що громадськість сюди не підтягнеться, сюди досить важко і дорого добиратися. Та ми всі тут, <laughs> ми будемо ходити, скільки це необхідно.
Це друге судове засідання у цій справі у Кропивницькому. До цього були у Києві. Майже рік тому Роману Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Це було у липні дві тисячі двадцять другого. На цих фотографіях С Б У ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому. Підозрюваний Роман Червінський говорить, звинувачення безпідставні. Вважає, опинився за ґратами за критику влади.
Всі мене знають в специфічних сферах, да, там в С Б У, в ГУРі і так далі. Всі знають, що ми робили. Е, але зараз я вимушений бути тут, да, і вимушений публічно виправдовуватись за то, за, за звичайну брехню. Тобто ви бачите, ви всі бачите вже, де, ви рік бачите, що просто написали брехню, що я комусь щось повідомив, і я рік доказую, що цього не було.
Адвокати Романа Червінського подали до суду клопотання про колегіальний розгляд справи і про призначення запасного судді через складність кримінального провадження.
На глибоке переконання захисту і самого пана Червінського, це кримінальне провадження, воно є політично заангажованим і політично вмотивованим. Запасний суддя, він забезпечить дотримання розумності сроків у цьому кримінальному провадженні.
Прокурори заперечили клопотання.
Питання, яке зараз поставлено на обговорення, воно є надзвичайно передчасним, оскільки такі питання відповідно до пункту три частини два статті триста п'ятнадцятої вирішуються при призначенні підготовчого судового засідання до судового розгляду. Ми зараз не вирішуємо питання про призначення підготовчого судового засідання. Вважаю заявлене клопотання передчасним і прошу залишити його без розгляду.
Вислухавши сторони, суддя Ігор Гершкул ухвалив рішення, що далі справу розглядатиме колегія суддів.
Суд вважає, що клопотання підлягає частковому задоволенню, виходячи з таких підстав. Відповідно статті тридцять першої частини другої К П К, кримінальне провадження в суді першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено покарання позбавлення волі на строк більше десяти років, здійснюється колегіальним судом у складі трьох суддів. Клопотання в частині призначення запасного судді не підлягає задоволенню, оскільки в Кіровоградському районному суді Кіровоградської області мають повноваження і здійснюють судочинство лише троє суддів.
Ухвала суду оскарженню не підлягає. Дата наступного засідання буде відома після визначення колегії суддів через систему автоматизованого розподілу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.